Із 1 липня забезпечувати послуги газопостачання в області буде нова компанія. Що є причиною таких змін і що це означає, зокрема, для людей, говоримо сьогодні з гостем нашої студії. Це Едуард Онищенко, начальник управління клієнтського сервісу ПАТ «Сумигаз». Отже, пане Едуарде, що змінилося і чому ліцензію ПАТ «Сумигаз» було анульовано?
Згідно чинного законодавства, закону України про засади функціонування ринку природнього газу та ліцензійних вимог НКРЕ.
А що це означає, власне, для споживачів побутових, тому що це, ну, скажімо так, кожного з нас стосується?
В принципі, для населення нічого не змінюється. Постачанням буде займатися підприємство «Сумигаззбут», а обслуговуванням мереж та транспортуванням займається «Сумигаз» безпосередньо.
Тобто це внутрішні ваші справи, але потрібно буде переукладати договори на постачання, тобто на отримання цієї послуги. Отже, власне, які документи потрібно подати і куди бігти?
Так, населенню необхідно буде переукласти договори з новим постачальником газу. Цей договір буде трьохсторонній, він буде заключатися між споживачем, ТОВ «Сумигаззбут», який буде займатися постачанням, та «Сумигаз» з одного боку, який буде займатися транспортуванням, обслуговуванням мереж. Споживачам необхідно буде це абонентна книжка, документ, який підтверджує право власності, технічний паспорт, якщо встановлений лічильник газу, паспорт, код копії, довідка про склад сім'ї та паспорт на газовий лічильник, якщо він є.
І куди з усіма цими паперами слід іти? На Шишкарівську чи на Лебединську?
За цим пакетом документів в місті Суми людям потрібно буде звернутися на Береста 21.
Угу. Питання, чи є певні часові проміжки, в які потрібно вкластися, аби переукласти цей договір?
Якщо це укладання нового договору, то люди підходять в робочому порядку і оформлюють новий договір. Якщо це переукладення, то воно буде відбуватися відповідно до графіків. Графіки люди зможуть побачити на нашому сайті sm.104.ua, і також будуть люди проінформовані телефонним дзвінком.
А що це за графіки? Тобто за яким планом їх складали?
Ці графіки встановлені відповідно до районів, які обслуговуються.
Тобто там можна зайти, подивитися, побачити себе в переліку, у списку і знати, що коли можна заходити.
Так, да, відповідно, ви можете подивитися по своїй вулиці, наприклад, по району, там, де ви проживаєте, по конкретній даті, коли вам пропонують підійти в період з по. Таким чином, це буде не один день, тому що ми розуміємо, що 380 тисяч населення, які є споживачами, не можна оформити за один, два, три дні. Тому розроблений графік, відповідно до графіку люди звертаються і перекладають договори.
По сумах більш-менш зрозуміло, що з населенням у районах.
По районам також нічого не змінюється. Люди з пакетом документів звертаються в філії газу, і перекладають договори.
Тобто там у себе вдома.
Так, там у себе вдома за місцем проживання, місцем прописки, де безпосередньо знаходиться житловий будинок, квартира, нема різниці.
Що буде з боргами? До речі, скільки їх накопичилося сьогодні по населенню?
Стосовно боргів, дійсно, з 1 квітня 2015 року, відтоді, коли збільшилась ціна, борги зросли. Населенню необхідно буде розрахуватися в повному обсязі за спожитий газ.
Перед тим, як переукласти новий договір?
Так, до переукладання необхідно буде розрахуватися.
Або оформити реструктуризацію?
Можливо, такі варіанти також, тому ми підходимо до кожного споживача в індивідуальному порядку.
Як буде з платіжками? Чи буде у нових платіжках вже зазначено, що розрахунки помінялися, потрібно свої кошти пересилати на інші рахунки, на ТОВ «Суми Газзбут»?
З приводу цього населення не повинно хвилюватися. Вже завчасно попереджили Укрпошту, попередили банки, ті, які працюють з нами. Тому люди можуть приходити в банк, проплачувати і вже бути впевнені в тому, що ці кошти зарахують саме на рахунок Суми Газзбут.
Якщо випадково все ж таки людина надіслала кошти на Суми Газ, чи не пропадуть вони?
Ні, ці кошти не пропадуть. По даному питанню, якщо виникла така ситуація, просимо вас звернутися до місця вашого обслуговування, чи це район, чи це місто Суми. Будь ласка, приходьте до операторів, які обслуговують населення, і дане питання буде вирішено.
Дякую за роз'яснення. Нагадаю, що ми говорили про необхідність перекласти договір на постачання газу, тому що змінюється постачальник, власне, цієї послуги. Отже, з 1 липня це здійснюватиме для населення області нове підприємство ТОВ «Суми Газзбут». А ми продовжимо наш випуск.